Міцного натхненного дня вівторка. Гарний час. Якщо нам світло і тепло, то значить і солдатам на передовій так само тепліше. Слава Богу. Тішимося, хоч трошки. Плюс один день субсидії. Сьогодні чудовий вівторок, час спостережень. І саме сьогодні по, по, дасть нам цікаву ідею Абдул Хасим Ізмаїл, правитель Персії десятого століття. Він мав дуже велику бібліотеку, сто сімнадцять тисяч книг, і прославився тим дивним фактом, що коли подорожував, то брав з собою плюс чотириста верблюдів, які просто йому цю бібліотеку, сто сімнадцять тисяч книг, перевозили з ним. Дуже любив читати, дуже тішився тим, що бібліотека велика, і за собою тягав. Ну, якби воно, з однієї сторони, цікаво, але слухайте, чотириста верблюдів. Я не знаю, коли ви останній раз бачили чотириста верблюдів, це дуже багато. І за собою таку многоту тягати. І це дає таку добру ідею для нас всіх, що, що ми тягаємо за собою. Цікаво, що сьогодні я вже в багатьох своїх друзів чув, що файно, чесно, не одну книжку перепросили і читають наново, або там, які вже давно відкладали, мають нагоду, хоч і при свічках, часто при ліхтариках, але читати чи особисто, чи сімейно. І, і факт, що книги – це цінність, книги – це радість, книги – це багатство. Однак, е, справді, замість того, аби за собою їх тягати, то є дуже ефективний спосіб їх просто час від часу перечитувати, або згадувати, або записувати, запам'ятовувати, для того, щоб не носити з собою все своє багатство. Є таке прислів'я «все своє ношу з собою». Сьогоднішня війна показала багатьом із нас, правда, на сьогодні є майже п'ять мільйонів людей офіційно зареєстрованих у Європі, переселенців, біженців з України, то, то більшість із них зрозуміли, що, слухайте, скільки з собою потягнеш. Тому для найкращий спосіб, аби не уподібнюватися до цього Ізмаїла, аби не тягати за собою чотириста верблюдів, це носити книжки ось тут. Це носити книги ось тут. Запам'ятовувати, перечитувати, ділитися ними, для того, щоби вони з нами були завжди. Бо цікаві ідеї, думки, факти, відомості, знання, істини, навіть анекдоти добре з собою носити, так аби кожен раз, коли є потреба, ти мав звідки витягнути, аби ти мав звідки здобути чи видобути, я звідси десь з архіву чи звідси. Бо, а якщо не покладеш, то, то, то ти не виймеш.
Якщо то там не буде поставлено, то коли прийде момент, то як, як витягнеш? Ну, то не витягнеш. Тому це також допомагає, між іншим, із Словом Божим, з Біблією. Коли ти знаєш конкретні уривки на пам'ять, коли ти їх вивчаєш, коли вони до тебе промовляють, то особливо, коли настає момент критичний, а таких моментів, як практика показує, настає що і час, чим далі, тим більше, то тоді легко, легко ним скористатися. Це, це схоже як якась вправа, яку ти відточуєш із часом. І коли настає певне випробування, то, то ти вже виймаєш цю думку, слово, ідею, це, потім ти, ти цим живеш, виймаєш просто як якийсь інструмент, який тобі добре в руці сидить. І тому не треба за собою носити всі бібліотеки, всі знання, але перечитуємо, читаємо, перечитуємо добрі книги, ділімося ними, так, щоб вони осідали і в наших серцях, і в головах. І тоді вони, де би ми не пішли, вони будуть з нами. Тому давайте поділіться в коментарях, яку книгу тепер читаєте, або яку ви читали останнім часом, або навіть, добре, давайте третій варіант, яку книгу зараз найбільше хочете прочитати, для того, аби ми навіть назвами книг чи авторами ділилися з вами у коментарях. Дякую наперед за ваш час приділений і для перегляду, і для коментування. Також наголошую, обов'язково ставте лайки, або якщо вам не подобається, то дизлайки, бо це також важливо для відео. І поширюйте, і підписуйтеся на канал, очевидно, бо підписки також впливають на просування інших відео. Тому не уподібнюємося до цього правителя Персії десятого століття Ізмаїла, але нехай наші бібліотеки з нами подорожують у пам'яті, у знанні, у розумі, в обдумовуваннях, у діленнях. Але вже, ну, нехай буде бібліотека фізична десь там, де, де, де твоя нірка хобітова, де твоя хата. Але загалом то ні. То нехай книги будуть в нас. Вони, по суті, для того і є. Книги є не, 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 не так для того, аби їх колекціонувати чи перевозити, як для того, аби ними наповнюватися. Тому наповнюємося, і нехай навіть кожне виключення світла дає нам можливість і дає нам часу, щоб ми якомога більше брали цих скарбів до рук, а потім клали їх до серця, до розуму. Дай Боже. Будьте благословенні, майтеся файно і мир вам.